Під час війни жінки заявили про себе як такі, що готові стояти пліч-опліч з чоловіками і зі зброєю в руках захищати українську державність. Поряд з тим, вони, як і інші захисники, пережили полон, знущання та насильство. Днями в Одесі відбулася міжнародна конференція «Жінки. Мир. Безпека. Сучасні правові виклики, актуальні проблеми та рішення», організатором якої виступив Центр правової допомоги «Акредо», благодійний фонд В М С України. Перед присутніми зі спеціальним зверненням виступила співзасновниця Українського жіночого конгресу.
Дуже важливо, щоб ми всі сьогодні почули досвід країн, які вже стикалися з такими сенситивними питаннями і мають свої шляхи запобігання або мінімізації сексуального насильства на війні. І головне – справедливого покарання. Важливо, щоб ми самі прийняли роль жінок у безпеці не другорядна, не допоміжна. Ми можемо бути проактивними і посідати лідерські позиції в безпекових процесах. І маємо на це повне право.
Під час зустрічі учасники обговорили такі ключові теми, як права жінок в умовах конфлікту, розбудова миру, досвід країн Є С з питань протидії гендерно зумовленому, домашньому та сексуальному насильству, пов'язаному з військовим конфліктом, правові та психологічні аспекти, ідентифікація постраждалих осіб, їх соціальний і правовий захист.
Серед цих питань це гендерно зумовлене насильство, це сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом, домашнє насильство, харасмент, тобто ті актуальні правові питання, з якими стикаються зараз жінки у воєнний час. То в нас працює команда висококваліфікованих фахівців і юристів, і психологів, тому ми надаємо таку комплексну підтримку нашим жінкам.
Кожна жінка, яка стикнулася з такою проблемою, не повинна залишатися з нею наодинці. Існують відповідні спеціалісти, які готові йти на зустріч і допомагати у вирішенні потреб жінки.
Саме моя задача – це виявляти проблеми, з якими стикаються дівчата, військовослужбовиці, дівчата, які повернулися з полону, дівчата, які мають поранення або будь-які проблеми. І тому ми виявляємо проблему і шукаємо шляхи її вирішення.
Якщо ти переживаєш настільки жахливі речі, то потрібно старатись про це говорити. Бо якщо не звільнитись, то це буде тяготіти тебе все просто життя.
Гендерно зумовлене насилля – це не лише про фізичне насильство. Курсантка Інституту військово-морських сил Юля ділиться своїми поглядами на гендерно-правові питання між жінками і чоловіками під час військової служби.
Щоб мене сприймали так само, як посестру, як військовослужбовця, який так само хоче в майбутньому допомагати нашій державі. Таке ставлення, що тобі можуть допомогти, незалежності від того, на якому ти курсі, незалежності від того, якої ти статі або спеціальності. І це важливий такий чинник колективізації.
Залучення жінок до оборонного сектору, зважати на їхні потреби, шукати вирішення у конфліктних ситуаціях – саме так звучить резолюція Ради безпеки О О Н тринадцять двадцять п'ять «Жінки, мир, безпека». Кожна українська жінка має право бути захищеною і мати можливість бути рівною в правах із чоловіками.